Безумовно.
Ви ж знаєте.
Ще більше можна сказати про це, але в гіршу сторону.
Да. Ну, маємо те, що маємо.
До речі, два слова до сертифікації. Коли затронули питання сертифікації, щоб були по сірому сертифіковані автомобілі, це Укрсепра. Зайшли бійці відеофронту, вночі зламали сейф, вкрали сервер і вивезли. Ніхто до сих пор, пошуміло трошки і тишина, тільки мертві з косами стоять. Тобто рівень <clears throat> цінності цієї сертифікації, фінансове вираження, безумовно, дуже високий.
Я на нараді. Угу.
Що сертифікується за гроші все, що треба. Всьому своя ціна.
Та там ще ж не закінчилось.
Ну, не закінчилось, але от <laughs> рівень цього.
СБУ. Да, СБУ. До речі, от те, що піднімало питання по ролі захисту прав, ну, громадських організацій по захисту прав споживачів. Безумовно, ну, в нас в Україні ця роль на сьогодні, на жаль, зведена до мінімуму. Да? От потрібно було б розвивати цю інституцію якраз з точки зору і державної підтримки. Тому що без державної підтримки, ну, вони самі не зможуть.
Безумовно.
От вони сьогодні існують фактично, да, отак якось. Ну, наскільки в них ентузіазму вистачає там десь якогось фінансування, тому, безумовно, державна підтримка потрібна. І якраз в цій частині, от сьогодні задати питання, що в нас твориться на ринку, да? От дати споживачу відповідь, яка там частка продукції, щось у нас не відповідає. Ми ж інформації не отримаємо.
Ніхто не знає.
Ніхто нічого не знає. Тобто, тому що перевірка продукції на відповідність, там, будемо казати, встановленим вимогам, це буде один результат, тому що, по ідеї, навіть в європейських країнах у інспекторів теж за результатами відсоток порушень досить великий. Але за рахунок чого? За рахунок того, що вони є надзвичайно кваліфіковані, вони відчувають, що потрібно перевіряти, де перевіряти. Вони, у нього як нюх у собаки. Він прийшов, подивився і якраз, знаєте, коли буває, приносять мені документ такий великий, да, вроді би, це отак візьмеш, так глянув і знаходиш ляп, який відразу так інспектор вже він натасканий. А моніторинг — це зовсім інше. Це за методикою, яка дійсно покаже, а що в нас, допустимо, на ринку холодильників, да, який там відсоток відповідає, не відповідає. І тоді вже хоч можна суспільству зрозуміти. І це якраз органи, такі громадські організації, вони повинні бути допомогою і державі, і споживачу в цих всіх речах. Цю програму, ну, я не знаю, можливо, потрібно було б Залучати європейські інституції, хоча б <clears throat> допомогти, як в Європі ці механізми працюють і підштовхнути. А стосовно громадської ради, от та, що в Держстандарті, от ми кажемо, немає грошей для відбору зразків. Дійсно, в минулому році грошей не було. Але якщо ми подивимося, гроші були в 2008 році. Міністерство економіки офіційно зробило запит. Покажіть, скільки там, ладно, невеликі гроші були, вони використали щось близько 2 мільйонів. Але покажіть, куди ці гроші пішли, які види продукції були відібрані для лабораторних досліджень, які результати цих досліджень? Ноль. Глухо.
Я, до речі, додам, ця сума набагато більша, ніж та, яка виділяється на ці цілі в Болгарії, наприклад, яка є членом ЄС.
Усюк була, команду дала, ніякої інформації.
Оці 2 мільйони гривень набагато більше, ніж те, що в державі члені ЄС.
Але ж використовують.
А от громадська рада могла би притиснути і поцікавитись.
Безумовно. Так чого ж вони не хочуть? Чого ж Держстандарт не хоче громадська рада? Хоче, але своє.
Ну, от уже в цьому році там 1,7 мільйонів гривень на захист прав споживачів, на випробування зразків. Я сподіваюся, що тепер дещо якби, ну, роль міністерства чи влада міністерства над службою вона дещо збільшена. Я думаю, що ми вже цього досягнемо і будемо бачити, куди.
А на рахунок підтримки держави є надія чи немає громадської організації?
Ну, тут саме головне треба, <laughs> якби, ну, не вистачає сил всього. Тобто треба показати європейський досвід, як в інших країнах це, да? От, і шукати механізми. Ну, моє глибоке переконання, що це кончений підхід.
Ну, в Європі діє.
Це кончений підхід.
Реально діє.
Але в Європі так діє. Але коли ми кажемо, треба державна підтримка, то ми повинні принести і показати державі.
Безумовно.
Дай нам, ми можемо зробити це, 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 взяти з держави частину тягаря того, який держава. Але нам треба не дуже багато, тут ось це, це, це. І все.
Ми згодні йти на розмову.
Тобто переконати. Ні, але не приходити відразу казати, дайте нам, а ми придумаємо потім, якщо ви нам дасте, що ми будемо робити.
Ні, безумовно, проекти, безумовно, живі проекти, які потребують підтримки. На цьому рівні можемо говорити.
Дуже дякую всім. Для нас це, ну, звичайно, не остаточний захід, тобто на основі цього обговорення і того обговорення, яке ми, сподіваюся, матимемо з держстандартом тепер вже, да? Ми підготуємо дійсно білу книгу. Це вже буде документ про те, як от ці проблеми, які ми В цьому аналізі визначили сьогодні, які були обговорені, які є напрямки вирішення цих проблем. Крім того, другий напрямок – це дійсно планування вже цього переходу. Над цим ми також працюємо з Держстандартом. І, ну, зокрема, в Білій книзі також буде представлено в такому узагальненому виді оцей план переходу, як ми його побачимо от на тій стадії. І, звичайно, ми вас всіх запросимо Білу книгу також обговорити. На цьому дуже дякую. Прошу пригощатися.